Купуємо від шестисот гривень за кілограм. Якщо у вас є такий матеріал, пропонуйте. Дивіться, які вони гарні. Це марка В К шість, В К вісім матеріалу. Він цінний тим. Купляєш. Мате... Материнки по скільки купляєш? Е, дивіться, в шапці профілю є перехід в групу Telegram та Viber. Е, нова материнка це з одним чіпом. Ми купуємо десь шістдесят гривень, по-моєму, а стара сто шістдесят. Зайдіть, подивіться, бо можу неправильно вам ціни озвучувати. І підписуйтесь, підписуйтесь. В шапці профілю є перехід в групу Telegram та Viber. Там перелік основних металів і ціни. Якщо є об'єми, телефонуйте, ціни будуть вищі. Якщо воно все класно у вас перебрано, ну то без проблем. До речі, може кому потрібен спектрометр, один можемо продати. Є, є один лишненький. Купив теж через TikTok. Да. Купив через TikTok, довів його до ума, закидав програм туди, бо, як правило, люди, які купу-, купляють для одних цілей, наприклад, людина на-, займалася нержавійкою, у, у нього тільки там стоїть